Це крем триста сорок п'ять від доктора Althea, засіб із потужним відновлювальним складом. У ньому є пептиди, ніацинамід та гіалуронова кислота. Текстура легка, приємна на дотик, а аромат ніжний, майже невідчутний. Я наносила його щодня на очищене обличчя, крем швидко вбирається, не залишає жирного блиску, ідеально підходить навіть під макіяж, він глибоко зволожує, заспокоює шкіру, зменшує почервоніння і навіть дрібні висипання. Вже за кілька днів я помітила, як шкіра стала м'якшою, більш рівною і пружною. Результат прикольний, але не такий, як про це розповідають. Маркетинг у нас працює добре. Шкіра виглядає більш свіжою, зволоженою і доглянутою. Крем триста сорок п'ять – справжня знахідка для тих, хто хоче здоровий, сяючий вигляд без зайвих зусиль, але прищі він повністю не прибере.